В Ужгороді не так вже й багато парків і відпочинкових зон, а ті, що є, знаходяться у доволі занедбаному стані та більше нагадують локації для пікніку, ніж доглянутий майданчик. Сквер Героїв Майдану, який в народі ще називають нічним алкопарком, цілком відповідає цій назві. Розбиті лавиці, поламані сміттєві урни навколо, сміття і собачі екскременти аж ніяк не назвеш елементами інфраструктури. Найбільше містяни нарікають на непрацюючий фонтан, який ще кілька років тому функціонував.
Действующий фонтан, квіти.
Щоб дерева маленько підсадили, молоді дерева, бо то старенькі дерева. Я стільки тут жию, то вже стільки дерев вирубали, але нового ні одного не посаджено.
Ремонт, і щоб працював фонтан. Там відвалилося трошки, там трошки щось поламалося.
Трошки оновити, фонтанчик працював.
І от нарешті на ділянку, що знаходиться у самісінькому центрі міста, звернули увагу. Зведення огорожі навколо парку і встановлення пам'ятника на його початку не було підтримано ні громадськістю, ані містобудівною радою, тому цю ідею відкинули. За проектом конструкцію фонтану буде змінено в сторону мінімалізму, натомість його архітектурні фігури демонтують. Найбільші ж зміни торкнуться покриття доріжок, каже головний архітектор міста.
Відновлення або заміна даних підпірних стінок, які є навколо, поставлено у вигляді амфітеатру, влаштування лавочок, ну і впорядкування самих тої зеленої зони. Тут має бути тверде покриття навколо фонтану, все решта має бути м'яке покриття, сучасне на основі гальки або кварцевого піску. Встановлення ліхтарів, встановлення лавок і урн має бути в одному стилі.
Також було запропоновано відновити бювет з мінеральною водою. Проте, наскільки це технічно можливо зробити, стане відомо тільки після експертизи, адже свердловина не працювала близько сімнадцяти років.
Ми зустрічались позавчора буквально на цьому об'єкті. Буде прийнято рішення або відновлювати саме постачання як мінеральної води, або дати чисту, очистену відфільтровану воду на бювет для мешканців міста.
Наразі проект ремонту скверу знаходиться в процесі розробки і затвердження. Зовсім скоро буде представлено ескізний проект і проектно-кошторисну документацію, після чого вже можна буде говорити про проведення тендерних процедур.